Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про свої результати пошуку легкого туристичного намету. Приблизно 5 років я проходив з Турбат Шанта, який важить приблизно 2,4 кг, і завжди хотілося чогось легшого, тим більше, коли бачиш, що є варіанти, які важать 1,5 кг. І одним з таких став Naturehike, намет, який зараз у мене. Я з ним пройшов вже одну соло-мандрівку і хочу розповісти вам про свій досвід та практичні якісь речі, які я помітив під час цього використання. Я думаю, вони будуть вам корисні, тому що якось в інтернеті я не зміг знайти жодного відеоогляду і сподіваюся, що зможу вам розказати про переваги та недоліки і для кого взагалі може підійти цей намет. Тому що ціна тут досить така спокуслива і, звичайно, є певні плюси, мінуси, які важливо враховувати, якщо ви якийсь супердосвідчений мандрівник. Сам намет є одношаровий. Тут ви не ставите сітку, а потім тент чи навпаки. Тут все просто тільки з одного тенту складається, але, звичайно, є сітка на вході, я потім вам детальніше покажу її, яка дозволить вам насолоджуватися краєвидами без зайвих комах. Також намет складається з двох алюмінієвих дуг та 8 кілочків. Це звичайні алюмінієві дуги, які зібрали з хабовою конструкцією і не паритися. Досить легко і комфортно для новачків буде. Ну і звичайні кілочки, тут немає нічого такого в них особливого. Намет сам дійсно досить компактний. Коли я його сховав в рюкзак, я такий: ого, скільки в мене місця. І потім зустрічав мандрівників, які дивувалися, чи дійсно я йду в гори з наметом, тому що рюкзак, ну, супер малесенький. Коротше, досить класна річ. Давайте тепер до ваги. Його вага заявлена 1,5 кг, але коли я зважував вдома, виявилося 1,6. Ну, для мене це не досить критично, тому що ціна, здається, зараз в Україні, десь тут також виведу ціну, 3,5 тисячі. А це, ну, для цієї ваги і досить такої функціональності, компактності доволі, ну, непогано, як то кажуть, ціна-якість, тому що якщо ви будете, звичайно, порівнювати його з аналогами, як MSR або іншими брендами, досить такими популярними і розкрученими функціональними, ну, ціна буде в десятки разів більша. Ну що, давайте поставимо і подивимося, як він буде виглядати. Хочу ще зауважити, що така подібна конструкція досить зручна і легка в встановленні для новачків. Тут не потрібно задумано якось просилювати оці алюмінієві дуги, виставляти десь трекінгові палки, щоб поставився намет під правильним кутом. Тому якщо ви початківець, хочете десь купити свій перший намет, спробувати гори або десь відпочити біля річки, можете звернути цю модель. Нам потрібно просто проселяти цю дугу, от цю стропу.
Коли ви зібрали дві, от ми просто піднімаємо їх і починаємо закріплювати на отакі замочки. Оп. Не потрібно нічого ніде якось зв'язувати, нічого робити, воно все буде супер чудово триматися. Оп, вже само тримається, бачите? Просто дві. Зауважте нюанс, що коли ви будете ставити в дощ, у вас нічого точно не промокне і серединка буде завжди сухою. Це досить важливо в якихось таких мандрівках, де непередбачувана погода і досить неприємно, коли пішов дощ і у вас все серединка, весь тамбур буде мокрий. Це доволі, як для мене, практично. Тому прискорене. От і все, намет встановлено. Давайте я тільки вам покажу, як правильно встановлювати кілочки і натягувати, розтягувати намет, щоб він у вас стояв міцно і вас не здуло десь кудись далеко, коли буде якийсь сильний порив вітру. Беремо будь-який кілочок, просовуємо його в петличку, петлю тут, і не потрібно його так встановлювати, а в сторону намету. Він має засовуватись під кутом приблизно 45 градусів, 30. Тоді він легесенько входить і його нічого звідси не забере. Після того, як ви встановили перший кілочок, вам потрібно пройти в протилежну сторону, щоб відтягнути максимум далі ваш намет і тоді просунути. Тоді він, в такому разі він натягнеться і простору в тамбурі стане трішечки більше, наскільки це можливо. Ну і завжди можна допомогти ногою. Також намет має провітрювальний тамбур з двох сторін, який відкривається і досить легко встановлюється на липучці. А зараз я хочу розповісти про три недоліка, які я помітив під час своєї першої мандрівки з цим наметом. Перший з них – це його провітрюваність. Незважаючи на клапан провітрювання з двох сторін, він досить швидко набирає конденсат всередині і досить є неприємним, коли одношаровий намет використовуєте, постійно ваші речі можуть бути вологими, коли тертися об ці стінки. Другий пункт – це його розміри. При моєму рості 183 см моя голова постійно впиралася в цю стінку, а ноги в протилежну. І досить незручно такого просто лежати, коли стінка лягає тобі на голову. Я не уявляю моменту, якщо піде дощ і краплі постійно будуть бити вам по лобові. Ну, досить неприємно, мені здається, виходить. Третій пункт, він виходить з двох попередніх, коли лежав в спальнику через конденсат всередині і маленьку ширину, мій спальник був вологим, тому що я постійно терся об стінки намету, і таким чином в мене сам спальник він вбирав вологу. А як ви знаєте, пухові спальники не дуже люблять вологу. Дивіться, я от зараз покажу, я лягаю, І моя голова повністю впритик до тенту. І ноги, відповідно, також. Вони повністю прижаті. І це вже тент в мене натягнутий. Звичайно, хтось може сказати, що я ще не натягнув вітрові утяжки і таким чином додасться декілька сантиметрів, можливо, один чи два, але це не рятує повністю цієї ситуації. І для мого росту я не впевнений, що це гарний вибір. І зараз ще два, це не зовсім мінуси, це такі важливі моменти, які мені в моїх мандрівках здаються досить потрібними. Це тамбур. Передній тамбур хоча б з одної сторони, тому що після довгої мандрівки ваше взуття може бути досить брудне або негарно пахнути. Також у вас є рюкзак, який хотілося би сховати десь, якщо, не дай Бог, вночі буде додатковий конденсат, випаде туман або піде просто-напросто дощ. Ви точно хочете зберегти ваші речі сухими. І в такому разі, коли ви мандруєте один, вам приходиться його ховати всередину, що робив я. Однак, якщо ви підете вдвох, так як цей намет є двохмісним, тоді ваші речі точно змушені буде залишитись десь на вулиці. І я сподіваюся, що в такому випадку не буде ніякого дощу, вологи, щоб ви там потім не думали на наступний день, о Боже, що сталося з моїми речами, як їх сушити. Це досить неприкольно. Навіть самому мені не завжди хочеться ставити мої брудні речі в намет. Але іншого варіанту тут немає. І ще один нюанс, який мені зовсім не зрозумілий від тих, хто будував цю інженерну конструкцію, це сітка поверх дверей. Якщо піде дощ, у вас сітка буде мокра. І зазвичай вона завжди буде брудною, тому що двері мають бути відкритими. Коли ця сітка всередину, потрібно просто її скрутити. Завжди є в наметах от подібні петлі, які є також всередині. Ви можете їх підкрутити, сховати і користуватися входом-виходом в будь-якому моменті в зручному для вас. Але в цьому випадку вона просто буде до землі завжди. Якщо у вас буде якась волога, брудна земля, то це просто досить швидко прийде в якийсь жахливий вигляд. На мою думку, виробнику потрібно було би просто поміняти ці два елемента місцями. Можливо, є якийсь сенс в цьому, а я не розумію. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з цією пропозицією, думкою або навпаки, тому що мені здається, було б вона всередині, це було б набагато краще. А зараз давайте перейдемо до плюсів. Саме основний плюс – це його ціна і вага. За таку ціну знайти таку вагу – це досить гарний варіант, на мою думку. Наступний пункт – це його зручне встановлення. Досить легко підійде будь-якому новачку. Також, якщо давно ви планували сходити в соло-мандрівку, це гарний варіант не тягнути за собою великий, здоровий, важкий намет.
Ви завжди можете сховати всі свої речі всередину і бути впевненими, що їх не вкраде ніякий ведмідь. Ну і четвертий пункт, це трішечки такий додатковий. Якщо ваш ріст менше 180, це досить гарний варіант буде для вас. Однак для мене такого довгого ну, не дуже. Тепер давайте перейдемо до короткого висновку. На мій погляд, цей намет є доволі бюджетний і легкий варіант для коротких мандрівок, соло-походів або кемпінгу на вихідні. На мою думку, він повністю виправдовує свою ціну і є гарним варіантом для вас та для мене. І я собі його планую залишити для таких соло-мандрівок на 1-2 дні. Я думаю, це досить гарний варіант. Як вам взагалі подібний варіант огляду? Я сподіваюся, вам це сподобалося. Для мене це ж якийсь такий перший досвід. Якщо поставите, підтримаєте багато лайків або напишете ваші коментарі, зможу продовжувати знімати подібні відео. У мене є досить багато спорядження, про яке хочеться вам розповісти, щось корисне, щось позитивне або якийсь невдалий досвід. Я буду дуже вдячний вашій підтримці в коментарях і до нових гір.